Ви тільки що наплювали на закон України, запам'ятайте. Відповідати будете по всій строгості закона, по військовому часу. І ти запам'ятай, і ти запам'ятай. Не дай Боже, хоч один волос впаде з Романа або з присутніх, ми вас советський крест.
Не дай Боже, щось там.
Ви розумієте?
Ви тепер відомі на весь.
Ми, ми виграємо.
Ви, несе, ви, ви будете особисто нести.
Буде знати всі.
Тварі здихали б своїми нащадками.
Ви зняли? Оці пацани, які зараз в СБУ, будуть вам потім отам вас йде. Ви будете, мужики, от ти і ти.
Це все по закону.
Розумієш?
По закону все.
По закону, просто по справедливості.
По закону все буде.
Понимаєш, ти зараз отримав на телефон смс-ку від Офісу президента. І ти теж. Тому що ви знаєте чудово, що ви вийдете і вам зараз позвонять і скажуть, зміни Романа. Повір, скільки людей загинуло, скільки дітей загинуло. І якщо у вас є діти, повірте, ви візьмете карму і во славу Одіна, ви будете всі знищені.
Ті ж виблядки будуть рости, як вони скоро.
Тому саме тому я намагаюся.
Ну так буває в житті, щось там стається.
Ви нас, народ, просто зараз кинули через борт.
Якийсь рак там, ще щось там.
Роман хоче сказати.
Щось з здоров'ям там починається, якісь проблеми.
Сказати слово.
Пацани, я не знаю.
Я не знаю.
Про ту карму говориться.
Мені, мені б хотілося.
Нам не страшно.
Це шок, це просто, це. Це просто уста. Ви не, ви не майори, не капітани, хто ви там, я не знаю.
Вони звичайні гавнюки.
Вас в інтернеті подивились 13 мільйонів тільки мого просмотру. Скільки людей знімали інформацію. Ви що, не розумієте, що ви творите? Оці мужики, які зараз стоять з бронежилетами, з автоматами, вони гинуть за Україну. Я тут. І зараз просто знущаєтесь над нами всім.
Шановні, підбирайте слова свої.